Вітаю вас всіх, друзі, на своєму каналі. Мене звуть Наталя. Я сьогодні до вас з відео на прохання вкорочені ряди і візерунок. Як вписати візерунок в вкорочені ряди. Я якраз в'язала топ, у мене там було дуже багато точок розвороту, і <laughs> я можу на цьому показати, як це робити. Буде частина така трошки вступу теорії, покажу, тому що я робила різні варіанти, покажу, як робити не треба і чому, власне, треба робити по-іншому. Далі буде саме схему будемо малювати для того, щоб ви зрозуміли принцип, як це робити. Він працює як на, на маленьких нескладних візерунках, так і на великих візерунках і складних. Коли по лицьовій стороні пров'язується, ну, якісь складні там переплетіння, все. А з виворітньої сторони це просто над лицьовими лицьові, над виворітні виворітні. І от на таких схемах, на таких візерунках цей принцип дуже гарно працює. І вже на останніх хвилинах ви побачите, як я пров'язувала цей візерунок, тому що з виворітньої сторони, наче він дуже простий, це зірочки, але я ніяк не могла їх пров'язати, от просто ніяк. Навіть для цього відео, як я не намагалася, ну нічого в мене не вийшло. Тому я його пров'язувала по-іншому, як саме я вам покажу. Якщо це відео буде для вас інформативне, цікаве, я буду рада, якщо ви мені поставите лайки, прокоментуєте та підпишетесь, якщо ще не підписані. І до перегляду. Вкорочені ряди – це не обов'язково нагрудні виточки, це може бути скоси якісь, наприклад, поглиблення по горловині, чи ви нарощуєте низ виробу по спинці. Я хочу тут сказати, що в мене топ з візерунком, і, і в цьому була складність. Тобто візерунок наче простий, і його тут треба пров'язувати в деяких місцях з виворітньої сторони, для того, щоб компенсувати його, якби не збиватись з ним і продовжувати далі. І я таке робила. Я собі відмітила точки, які, значить, я не чіпаю, а далі я починаю рухатись і нарощувати. Тобто я йду з, з лицевої сторони, доходжу до першої точки, потім розвертаюся, йду по виворітній стороні, знову по лицьовій вже далі проходжу, по виворітній ще далі, лицьова ще далі, виворітня, лицьова і так. Просто хочу показати, що от, наприклад, ви бачите, де я пров'язувала з виворітньої сторони, і в мене там іде ось цей жгутик, він, бачите, такий маленький.
Ось маленький жгутик, так? Якщо цього не робити, я зараз вставлю фотографію, тому що мені було дуже важко цей малюнок пров'язати, цей візерунок тут три разом, пров'язати таким чином з виворітньої сторони, що я <laughs> зробила якби, ну, подовжені оці, оці схрещення. Ви побачите зараз, я вставлю, мені це не сподобалось, і я все ж таки промучилась, щоб пров'язати саме з, якби з виворітньої сторони. Візерунок зірочка. Три петлі разом, лицьова, накид, лицьова, і тільки після цього знімаємо ці петлі зі спиці. Між цими зірочками в мене тут іде лицьова петля, а ще нижче в мене там, де резинка, в мене замість лицьової йшла виворітня петля. Далі другий, третій, четвертий ряди – це петлі по малюнку. Над лицьовими лицьова йде, над виворітньою виворітня. Тут візерунок достатньо простий, чотири петлі, три петлі пров'язуємо три разом лицьовою, накид і лицьовою, не знімаючи цих трьох петель. І далі між цими зірочками йде лицьова петля. Коли робимо набір, одна ще лицьова йде для симетрії, і плюс крайні петлі в мене тут були дві лицьові по краях, по дві лицьові петлі.
З виворітньої сторони треба все пров'язати просто послідовно, не, не плутати. І все. Схему буду малювати, так, оце лицьовий ряд, так, повністю зірочки, ну таким схемою, це будуть зірочки, оцей ряд. І далі, там, де йде, йдуть просто ряди без оцих зірочок, я їх от таким чином буду малювати. Лицьовий ряд у мене буде ручкою, а олівчиком буде виворітній ряд. Я проходжу весь виворітній ряд, так? Поділимо оці точки розвертання в мене будуть, так? Це центр, там, де їх не буде, і далі від них будуть інші точки розвертання. Так? Значить, ось я прийшла, зробила оці сніжинки, так, ці, чи зірочки, потім пройшла виворітній ряд, олівчиком намалювала, так, і тепер іду лицьовий ряд без сніжинок, без сніжинок, так, доходжу до першої точки розвертання, тут я розвертаюсь, так, і йду виворітній ряд.
Тут в мене точка розвертання. Далі в мене лицьовий ряд, і по малюнку іде, ідуть вже зірочки. Ідуть зірочки, зірочки і зірочки. І далі в наступному ряді мені наче потрібна зірочка, але ж тут тільки один виворітній ряд після зірочки. Тому я тут роблю просто без зірочки пров'язую ці три петлі і розвертаюсь, і з виворітньої сторони я роблю цю зірочку. Далі проходжу зі зворотньої сторони ці петлі пров'язую, так? І тут я теж роблю зірочку і розвертаюсь. Далі йде лицьовий ряд. Ручкою роблю, проходжу, все пров'язую, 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 пров'язую. І далі я йду сюди, тобто і теж ну, просто пров'язую без зірочки і розвертаюсь. Іду в виворітні ряди, розвертаюсь. Знову лицьовий ряд. Роблю по малюнку, в мене йде зірочка. Я її роблю. Зірочка, зірочка, зірочка. І доходжу знов сюди. І знов в мене один ряд. Так? Я тут про, без зірочки пров'язую, розвертаюсь і цю зірочку роблю на зворотній стороні. І проходжу до кінця цей ряд, до точки розвертання, і знову тут пров'язую зірочку. І отут вже точка розвертання. Іду лицьовим рядом, всі пров'язую просто. Ну, я думаю, що ви вже вловили, який принцип тут, правильно? Тут просто пров'язуємо, знову точка розвертання, йдемо сюди, виворітні ряди, так, і розвертаємось. І далі вже йде лицьовий ряд, з зірочками. Ну і скільки точок потрібно, стільки воно так і, і відбувається. От, наприклад, тут далі так само. Ви, я думаю, зрозуміли, що тут вже буде знову пров'язуємо без зірочки, розвертаємось і пров'язуємо все по, на тій стороні. І таким чином ми нарощуємо, от як я показувала, ми нарощуємо оцю історію. Тобто кожна точка – це один ряд, і ви можете порахувати вже по готовому полотні, скільки вам потрібно точок, щоб наростити там три, чотири, п'ять сантиметрів. І тепер, якщо мені потрібно розвернутись, ну, наприклад, це точка розвертання, так, я розвертаюсь, перезнімаю цю петлю, я роблю німецьким способом, подвоюю її, так, і мені оці петлі треба пров'язати три рази. Я їх розвертаю, бо мені потрібно пров'язати, тобто захоплювати так само, як я їх захоплювала з лицевої сторони. Для цього я їх розвертаю. І мені треба, я їх отак розтягую прямо, тобто заходжу сюди, прямо так тяну, я їх прямо так заходжу, і тепер мені потрібно ось сюди ввести, бачите, спицю і пров'язати. Можна взяти спицю меншого розміру, накид, і знову пров'язати. Так само ввести спицю сюди, так, і знову пров'язати. Угу. І от, ну, не завжди виходить.
І далі, як я тут не билася і не намагалась пров'язати, для камери в мене ніяк не виходило. Ще поза камерою в мене ну, важко, але виходило, але на камеру я так і не змогла зняти цей момент. Тому, я думаю, принцип ви вловили, що треба пров'язати таким чином, якби по-правильному, але так як в мене ніяк це не виходило, то я пров'язувала просто простим способом виворітні петлі, переходила на лицьову сторону і зараз покажу, що я з цим робила.
Якщо в мене так нічого і не вийшло, я беру, що роблю. Я беру і просто пров'язую ці петлі виворітніми, йду далі. Але ж мені все одно треба зробити. От, наприклад, мені з виворітньої сторони треба було пров'язати, а я не змогла. Так? Що я роблю? Ось оці три лицьові петлі. Так. От. Я їх беру і розпускаю.
І піднім, ну, переставляю на ліву спицю. Раз, два, три. Три лицьових, так? І я їх пров'язую, от беру цю нитку, яку тільки що спустила, і беру і пров'язую лицьовою сторони. Все як потрібно бути. Лицьова, з неї ж беру накид, так? І знову, тобто пров'язую як, як потрібно. Да? Захоплю тут нитку, ну, так розправляю. І ось в мене, наче з виворітньої сторони, я все пров'язала, так? Переставляю на, знов на ліву спицю, для того, щоб пров'язати цей ряд лицьовий. І таким чином я компенсувала це, так? А далі в мене йде вже візерунок по лицьовій. Ну, як іде, да? Раз, два, три. Ось. Да, це, так, це буде трохи менше, так? Це буде повноцінно, ну ось так і буде, ось так воно працює.
І якщо ви скористаєтесь <laughs> цим моїм способом, те, що потрібно було пров'язати з виворітньої сторони, а в'яжеться з лицьової, то краще не використовувати точку розвертання німецьким способом. Е, можливо, краще обвиття петлі чи з накидом. Я залишу посилання на відео, там, де є чотири варіанти точки розвертання, і там ви чи навчитесь, чи, можливо, виберете собі, згадаєте якийсь інший спосіб. Я вважаю, що це чудова знахідка, таким чином можна собі полегшити роботу в якихось складних візерунках, от японських, там, коли ну, не, не можеш чи не розумієш, як його пров'язати з виворітньої сторони. От, будь ласка, <laughs> розпускайте і пров'язуйте з лицьової так, як вам зручніше буде. Цікава тема. Пишіть мені, як ви використовуєте вкорочені ряди і візерунки, чи інформативне було це відео. Буду рада вашим коментарям, вподобайкам, підпискам. Всього вам найкращого і до зустрічі у нових відео.